Сьогодні в програмі США задоволені, що уряд України проявив стриманість, але підтримують жорсткішу відповідь сепаратистам. ООН побачив численні порушення прав людини в Криму і на сході України, до якого причетні громадяни Росії. Як Україна може через суди повернути Крим і покарати Росію? На прямому зв'язку з Нью-Йорка юрист Іванна Білич. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. Сполучені Штати вважають, що уряд України поводиться відповідально, зважено реагуючи на захоплення сепаратистами будівель на сході України. Але сьогодні ситуація вимагає більш жорстких дій. Про це заявив на прес-конференції речник Білого дому Джей Карні. За його словами, хоча застосування сили не є бажаним шляхом розвитку подій, українська влада зобов'язана забезпечити законність та порядок в країні і реагувати на провокації.
We understand the government situation. As you know, the Ukrainian government has repeatedly sought to negotiate with the armed groups that have
США закликали сепаратистів звільнити захоплені будинки, а Росію відвести війська від кордонів. Міністри оборони країн Є С зустрічались у вівторок у Люксембурзі для обговорення шляхів вирішення української кризи. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен чітко заявив, що Росія напряму причетна до сепаратистських заворушень на сході України. Продовжує Наталія Леонова.
Напередодні зустрічі генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмуссен заявив, що Росія повинна припинити бути частиною проблеми, а натомість мусить стати частиною її вирішення.
I am deeply concerned by the latest uh, development in Ukraine, the continued violence uh, by small groups of separatists um, and Russia's continued uh, military pressure on Ukraine's uh, borders.
Я дуже занепокоєний останніми подіями в Україні, насильницькими діями з боку малої групи сепаратистів та військовим тиском Росії на українському кордоні. Я закликаю Росію до деескалації, закликаю відвести свої війська від українських кордонів та не підтримувати дії проросійських сепаратистів.
I call on Russia to de-
Втім, до збройного конфлікту, зазначив він, Альянс не долучатиметься.
We are not discussing uh, military options.
Ми не розглядаємо військового варіанту.
Uh, we do believe that the right way forward is to find a political and diplomatic uh, solution.
Ми віримо, що вірний шлях – це дипломатичне та політичне рішення. Однак ми працюємо над посиленням військової потуги наших союзників.
However, uh, we are focused militarily on strengthening.
Це наше головне завдання.
Міністр оборони Німеччини Урсула фон дер Леєн також закликала Росію утриматись від дестабілізації України.
Wir sind heute hier, um an einer politischen Lösung dieser schweren Krise in der Ukraine zu arbeiten, so wie wir von Russland erwarten, dass es alles tut, um sich von einer weiteren Destabilisierung der Ukraine zu
Ми зібрались сьогодні, щоб опрацювати політичне рішення цієї глибокої кризи в Україні. Ми очікуємо, що Росія зробить все, щоб дистанціюватись від подальшої дестабілізації ситуації в Україні.
Ми вимагаємо конкретних кроків з деескалації.
Distanzieren. Es sind jetzt klare und eindeutige Zeichen der Deeskalation gefragt und vor allem mit Blick auf die Genfer Gespräche.
На переговорах у Женеві нам потрібен тверезий та зважений підхід.
На зустрічі в Женеві у четвер візьмуть участь верховний комісар Є С Кетрін Ештон, держсекретар США Джон Керрі та міністри закордонних справ України та Росії. Наталія Леонова, Голос Америки.
Оглядачі та редакційні колеги американських медіа вважають, що США та Захід повинні більш жорстко реагувати на агресію Росії. Про що пишуть американські газети, далі Олексій Кузьменко.
Коли Захід почне діяти, питає редакційна колонка «Вашингтон Пост». Ще цими вихідними жорстка відповідь могла би зупинити російський наступ, але тепер, коли пролилася кров, Кремль, можливо, отримав підставу розпочати відкритий наступ проти України. Уряд України зі свого боку обрав вірну позицію, що він не може без спротиву дозволити Росії захоплювати українські міста, йдеться у статті. Тижнями Обама казав, що військове вторгнення на сході України викличе серйозніші санкції з боку США, ніж ті, які були запроваджені двадцятого березня проти жменьки посіпак Володимира Путіна. Росія вже вдерлася на схід України, нагадують автори. То що ще має зробити Москва, щоб Захід таки відповів? Питають вони. Вашингтон Пост вказує, Обама чекав на результати чотиристоронньої зустрічі у Женеві у четвер. Втім, вже очевидно, що там не буде досягнуто прийнятного для України рішення. Війну на Сході вже не зупиниш, але США мають негайно запровадити обіцяні Обамою та Керрі санкції, щоб зберегти залишки поваги до себе в Україні, йдеться у матеріалі. Путін за усіма ознаками йде слідами найбільш одіозних самодурів людства. Його рішення і знайомі, і страшні, пишуть автори матеріалу «Чи наступить Путін на класичні граблі історії» у виданні Foreign Policy.
В эту работу и сделать все, что от вас зависит. Мы вчера обсуждали эти проблемы с правительством.
Путін одноосібно поставив під загрозу слабку економіку Росії, викликав осуд, підозру та відразу у цілого світу, пробудив Європу від стратегічної коми, оживив НАТО, посилив конкуренцію на ринку газу та викликав антиросійські настрої у Східній Європі, йдеться у статті.
Сегодня экономику России. Образовании в составе Российской Федерации новых субъектов и федеральный конституционный закон о принятии в Российскую Федерацию Республики значения Севастополя.
Путін може розраховувати, що Захід боїться втручатись. Армія України заслабка, але це ще не кінець. Українці можуть розгорнути проти Росії війну, подібну до тої, яку вели афганці проти радянських військ. НАТО може і не надіслати війська на захист України, як вже було в Угорщині, Чехословаччині та Польщі. Але вторгнення в Україну примусить Захід збільшити витрати на озброєння, і Росія з її значно слабшою економікою програє нову гонку озброєнь.
Путінська Росія стала спонсором тероризму відповідно до ознак, встановлених Державним департаментом США, пише Олександр Мотель на сайті World Affairs. З огляду на те, що Росія прямо та непрямо підтримує міжнародний тероризм у східній Україні, вона підпадає під визначення держави, що підтримує тероризм. І після того, як їй формально дадуть цей статус, США та Є С мають негайно запровадити щодо Росії санкції, передбачені законодавством США, вважає автор. Нині державами-спонсорами тероризму Державний департамент США визнає Кубу, Іран, Судан та Сирію. На думку Мотеля, цей перелік має поповнитись Росією, якщо лише Вашингтон та Брюссель не бажають доповнити свій і без того кволий спротив Путіну мовчазною підтримкою тероризму. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов оголосив про початок антитерористичної операції на півночі Донецької області. В результаті український спецназ, спецназ звільнив від терористів аеропорт Краматорську. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, перебуваючи в Китаї, назвав дії Києва злочинним використанням армії проти власного народу. Росія заперечує свою причетність до захоплення урядових будівель на сході України та називає їх стихійним виступом місцевого населення. У зв'язку з цим в нашій традиційній рубриці «Тема тижня» у нас питання до вас, наших глядачів. Чи підтримуєте ви проведення антитерористичної операції на сході України? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. У вівторок управління Верховного комісара ООН з прав людини оприлюднило звіт за результатами місії спостерігачів ООН, що працювали в Криму та на решті території України. Серед іншого, звіт ООН звертає увагу на чисельні приклади порушень прав людини в Криму напередодні, під час та після так званого референдуму. Зокрема, повідомляється про знущання, безпідставні арешти та тортури активістів та журналістів, які не підтримали референдум.
Ukraine is persistently opposing efforts by Moscow to disrupt, to disrupt Geneva talks undermining
У документі рішуче відкидаються звинувачення у порушеннях прав російських меншин в Криму, а сам референдум визнається нелегітимним.
some, uh, some intention, uh, tension to, uh, to uh,
Також спостерігачі ООН побачили чисельні ознаки того, що у зіткненнях проросійських та проукраїнських сил на сході України, що забрали життя принаймні чотирьох осіб, беруть участь люди не з регіону, а деякі з них є громадянами Російської Федерації.
uh, Ukraine is not going through the
Дії Росії щодо України викликають чимало запитань правового характеру. Від статусу Криму та його мешканців до питань виконання Будапештського меморандуму, екстрадиції українських чиновників, винних в загибелі протестуючих на Майдані, та правового статусу бойовиків, які захоплюють урядові будівлі на сході України. Ці та інші питання детально розглянули у незалежному звіті група юристів-міжнародників та студентів Нью-Йоркського університету. Зробили вони це безкоштовно на замовлення українсько-американської правозахисної організації «Разом» та закликають усіх українських та міжнародних чиновників та юристів вільно користуватися їхніми напрацюваннями. Один з авторів звіту, юрист-міжнародник та адвокат Іван Білич, зараз перебуває з нами на прямому зв'язку зі студією у Нью-Йорку. Івана, вітаємо вас. А, а сьогодні Верховна Рада України визнала Крим окупованою територією.
Доброго дня, Тетяна.
На вашу думку, чи це правильний крок, чи він допоможе захистити права місцевого населення та у довготерміновій перспективі відстояти право України на Крим?
А, очевидно, що Крим є територією України, і а, ситуація з тим, що Крим є окупованим, а, є дуже невизначеною. А, і очевидно, що потрібно було, щоб українська влада надала певного юридичного статусу Криму, оскільки а, а, міжнародна спільнота визнає Крим частиною України, а ніхто не визнає Крим а, і відчуження Криму до Росії. А, не потрібно пам'ятати, що в Криму живе корінне населення, а, тата, кримські татари, і ми зобов'язані, Україна також зобов'язана захистити також їхні права та інтереси. І, очевидно, вона повинна працювати багато з міжнародною спільнотою, щоб повернути Крим, а, а, звільнити Крим а, від а, загарблення.
Ну от конкретно, які кроки Україна може зробити на міжнародному рівні, в судах, можливо, щоб повернути Крим?
Дякую, Тетяна. Власне, ці питання ми піднімаємо в нашому дослідженні і даємо певні рекомендації. Рекомендації стосуються того, що Україна повинна дуже чітко працювати і синхронізовано з міжнародною спільнотою, з міжнародними організаціями. Україна повинна, очевидно, піднімати питання в міжнародних судах, в Міжнародному суді справедливості, в Європейському суді прав людини, по, по захисту прав корінного населення, по захисту прав українських громадян, оскільки під час До, до референдуму, під час референдуму і після референдуму ці права постійно е, були порушені і порушуються, а, і це є величезні грубі порушення міжнародних норм.
Ну от, а що стосується майнових прав, все ж таки, як, якщо навіть припустити, що Росія якимось чином має якісь права на Крим, але ж Україна з п'ятдесят четвертого року багато вклала в цю територію. Чи можна вимагати від Росії в міжнародних судах повернення усіх цих інвестицій та компенсації за втрату, в тому числі за втрату Чорноморського шлейфу, наприклад? І ще, чи варто це робити, чи не стане це відмовою від права України на Крим?
А, власне, претензії Росії до Криму є абсурдні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим а, як адміністра... в ході адміністративного переділу віддали, було передано Україні. Ці дуже, це були такі типові адміністративні пересунення кордонів. Наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в двадцять п'ятому році в Україні забрали портове місто Таганрог, а також місто Шахти. Це були дуже типові для Радянського Союзу такі адміністративні переділи. Росія не має земного сполучення з Кримом. Крим завжди був територіальною частиною України. Очевидно, історія завжди складна, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, крім інших випадків, Росія визнала територіальну цілісність України і Україну в таких кордонах, як Україна існує зараз. Тобто це Біловежські, Біловежської пущі акорди. І багато, багато, під час, коли було підписано Будапештський меморандум, також Росія визнала кордони України в даній території. Абсолютно ці всі е, запити Росії чи питання Росії, вони абсурдні, вони не, не є юридичними, вони порушенням, а, є порушенням юридичних міжнародних норм, порушенням а, міжнародного права та порядку.
У нас а, буквально менше ніж хвилина, дуже коротко. Яким є статус у цих бойовиків, які захоплюють урядові будинки на сході України, і чи несе Росія за це міжнародну правову відповідальність?
Абсолютно. А взагалі Україна повинна дуже чітко працювати над державостворенням, державобудуванням з міжнародними організаціями. Женевська конвенція дуже чітко говорить про питання бойовиків без розпізнавальних знаків. А ці, ці речі абсолютно заборонені міжнародним правом. А, це абсолютно, абсолютно для України вони є іноземним, іноземними невідомими військовими людьми. І, очевидно, Україна повинна застосувати рішучих заходів для того, щоб захистити свою територіальну цінність та захистити також права і свободи своїх громадян.
Дуже вам дякую, дуже дякую, Іване. Нагадаю, що в студії в Нью-Йорку була адвокат Іванна Білич, співавтор звіту «Криза в Україні. Юридичні аспекти». І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Time». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.